одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дев'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На Запорізькому напрямку здохла у повному складі рота так званого народного ополчення Генічеська, зрадники України, яку рашистські окупанти збирали протягом півроку. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову оголошували повітряну тривогу та зупиняли транспорт. Патрульний корабель, корвет Чорноморської флотилії Р Ф Павел Державін отримав пошкодження в Чорному морі поблизу Севастопольської бази, яка за українсько-російською угодою від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року мала бути залишена росіянським флотом ще у дві тисячі сімнадцятому році. Неспокійно на території рашистського рейху. Два потяги зіткнулися на станції метро в Москвабаді. У підмосковних Хімках спалахнув ринок. В ГАУ Брянськ пролунали вибухи. Глобальний оператор цифрових комунікацій.
Veon Ltd.
Колишня.
VimpelCom Ltd.
Офіс в Нідерландах, якому належить телекомунікаційна компанія в Україні «Київстар», оголосив про завершення виходу з Р Ф і продаж московитського активу «Вимпелком» бренд.
Beeline.
Умови угоди не передбачають можливості повторного викупу, тобто завершення операцій на ринку Р Ф є повним і остаточним для американська корпорація.
Veon. Xerox.
Один зі світових лідерів в області технологій друку і управління документами, піонер масового випуску копіювальних апаратів, завершила роботу в Р Ф.